Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Мене все частіше та частіше запитують стосовно блекаутів, стосовно тотальної такої темноти, темряви, яка може прийти, чи дійсно це все буде настільки погано, чи дійсно все це буде настільки тяжко. Я записував вже прогноз, і я казав, що все-таки поки останні сніги не зійдуть під землю, то легше, на жаль, не стане. Буде приблизно так, як воно і є. І це я ще сказав декілька тижнів назад. А зараз про інше. Якісь термінові попередження надходять, мені також про це пишуть, причому в різних пабліках, в різних офіційних джерелах надходять термінові попередження про надзвичайне становище та якусь евакуацію, про те, що може бути дуже тяжко. Я би хотів подивитися, чи це пов'язано, можливо, з новими наступальними діями по різних регіонах, особливо з території білоруського напрямку, чи це все-таки пов'язано більше з блекаутами, до чого всі ці повідомлення, до чого готуватися і чи дійсно все настільки буде тяжко та небезпечно. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю прогнози. Так, я візьму колоду циганських карт. На цій колоді я витягну 4 карти. Так. І на колоді карт Таро я також витягну 4 карти. Я думаю, що цього буде більш ніж достатньо, щоб розглянути це запитання. Що ж все-таки буде відбуватися далі в Україні? До чого всі ці термінові попередження? Так, добре, давайте подивимося. Солдат, мобілізація, якісь активні військові дії, можливо, посилення мобілізації. Карта надіжди падає біля карти солдата. Це хороша карта надія, це перемога, це успіх, це благополуччя, це підтримка. Карта возлюбленої, жіноча енергетика, карта мислителя, думки та плани. Тут карти більше говорять про якийсь військовий наступ, можливо, якісь військові дії, можливо, спроба якогось прориву десь біля кордонів. Тобто я би сказав, що напевне, що десь біля якихось прикордонних територій зараз можуть відбуватися різного роду провокації, заворушки, але тут наступні карти дають надію та говорять про те, що все-таки всі ці навіть можливі спроби наступу, вони не матимуть успіху. Тепер тут дурень, онулення, пустота, карта пустоти, нулень, обнулення. Ну, в даному контексті і в даному випадку, про який ми говоримо, карта дурня може говорити про втрату, пустоту, нуль. Тобто все по нулях. Як би це не звучало моторошно та страшно, з однієї сторони дурень – це початок з чистого листа, а з іншої сторони дурень – це обнулення, нульовий аркан, пустота, порожнеча. Можливо, це якраз і є якісь такі досить жорсткі блекаути, в яких нам прийдеться об'єднуватись. Дев'ятка кубків, карта сім'ї та об'єднання. Тут вісьмірка пентаклів, гроші, щось, що пов'язане з грошима.
І карта священика. Ну, дивіться, дурень, сім'я, гроші. Напевне, що це більше пов'язане з якимись ударами по об'єктах інфраструктури, з блекаутами. Я скажу так, загрози спроби наступу на різних напрямках присутні, тому що зразу перша карта солдата про це показала на циганській колоді. А на колоді Таро карта дурня як пустота, як символ якоїсь порожнечі й пустоти, а потім далі пентаклі почали падати гроші, говорить знову ж таки про якісь фінансові втрати, про обезцінення, про те, що можуть бути завдані чергові досить складні удари найближчим часом по якихось критично важливих об'єктах. Ну, я про це вже також говорив, я просто зараз на даний момент повторюю свої слова. Я скажу так, панікувати немає сенсу, все-таки більшість карт позитивних, особливо фінальна карта священик, п'ятий аркан в прямій позиції, говорить про те, що з Божою поміччю, з поміччю вищих сил вистояти можна буде. Але берегти себе і бути обережними треба. В багатьох пабліках поширюються новини про те, що треба збирати тривожні валізки. Ну, я би сказав так. Така річ, як тривожна валізка, повинна бути, поки триває війна, завжди, на постійній основі. Це її не треба було і розбирати, по суті. Вона хай як стояла, хай і стоїть. Але питання зараз не про це. Питання про те, чи буде набагато гірше. Я би сказав, що буде приблизно стабільно, так як воно йде зараз. Це не є хороша стабільність. Знаєте, є стабільність хороша, є стабільність погана. Оце от якраз варіант поганої стабільності. Ну, тим не менш, навіть в цій поганій стабільності треба адаптовуватися, треба призвичаюватися і вірити в краще, надіятися. Мені карти не показали прямо чогось прямо настільки жахливого, щоб сказати, що все пропало і все Армагеддон. Ні, але бути готовими треба. Я скажу так, поки триває ця зима, ну, я думаю, що до середини березня легше не стане. Якось так. В будь-якому випадку тримаймося, павербанки, генератори, екофлоу і все інше. Теплий одяг, термобілизна і якісь там всякі штучки по пару доларів з AliExpress, які там обігрівають додатково. Ну, все це нехай буде. Бажаю всім мирного неба, всього найкращого, побачимося в нових прямих ефірах.